Мене звуть Єгоров Олексій.
Є у вас позивний?
Є, називають Нео. Зараз непомітно, але раніше я був схожий на актора.
Мгм. Скажіть, будь ласка, скільки ви вже проходите лікування?
Я проходжу лікування вже приблизно місяців так 16.
Це було після поранення, коли ви отримали його?
Я отримав його в серпні з 2 на 3. Ну, це був день ВДВ колишній, да. За Інгульцем там є селище Біла Гірка, десь поряд, десь там.
Мгм.
Херсонський напрямок, до того, як ми ще його напів повернули. Ось.
Ага. У вас <clears throat> за оці один рік і 4 місяці як розвивався от, покращення стану чи не покращення, що відбувалося?
Ну, на протязі перших місяців двох я не дуже зрозумів взагалі, що я і як я. Потім перші рази спробував сидіти, вийшло, потім почав там, я не знаю, з'ясував, що я просто дерев'яний, я не можу навіть вперед отак зігнутися, тобто я відпускав руки, я вперед не падав. То я почав якось згинатися. Тепер я можу робити те, що майже не один спінальник не може. Тобто, ну, <laughs> пересуватися як черепаха. Далі відправили мене в Німеччину. В Німеччині було добре, але беззмістовно. Люди, не їдьте в Німеччину. По-перше, перевірте, що у вас є чи нема мультирезистентні бактерії. Їх надбають одразу після того, як вас заливають антибіотиками ще після поранення. Це там, у кого сепсис був, майже 100% у вас воно є. Бо там параноя. В Європі параноя щодо цих бактерій. Якщо ви очікуєте реабілітацію, там її не буде. От реально. Тож я там протусив десь 4,5 місяці, де вони намагалися вилікувати цю бактерію. А поки вони її лікували, у мене реабілітація була у вигляді півгодини, година ерготерапевт, який приходив до мене в палату раз в день, в кращому випадку, інколи там 3 рази в тиждень, інколи 2, залежно від того. Я не знаю від чого.
Ну і одразу мене не в реабілітаційне відправили, а там в шпиталь це було. Там, я чесно вже не пам'ятаю, в чому суть. Це напів університет, напів госпіталь. Він класний, він крутий, там роблять все операції, що завгодно, протезування і так далі. Але реабілітації її не буде, бо все, що стосується загальних якихось процедур, тобто спортзал, плавання, все, що вам реально потрібно, якщо ви спінальник, оце його не буде. Бо бактерія, бо можеш когось заразити. Зі смішного, навіть якщо ти підеш до людини, яка вже помирає, мабуть, після там якоїсь страшної операції, чи в неї СНІД, ти якщо її оближеш, і то не факт, що ти його заразиш, але у них настільки сильна параноя, що ну, не буде ніякої реабілітації. Тож мене потім відправили в наступну клініку, де на мене подивилися отакими очами і спитав, а у вас що, є отакі от бактерії? Я кажу, а ви що, типу, ну, не читали бумажечку перед тим, як мене приймати? Вони такі, про вас не написали чи щось таке. Ну, я думаю, що збрехали. Тож я переїхав з одного шпиталя в інший, щоб мене там ізолювали в одиночну камеру. Я там прожив ще 3,5 місяці. Зі смішного, Хоєварте побудував Гітлер. Я там був. <laughs> Да, там тебе запирають в таку кімнату. У мене зі мною повернувся ще одна людина, повернулася. А як це виглядало? Коли його привезли, він, на відміну від мене, він нетерплячий. Він вже через 2 дні почав матом голосно кричати про те, що його все не влаштовує, але ж ну там німці, а тут чиста російська мова, не в найкращому прояві. І, да, і скінчилося тим, що я пересідав в коляску, мені ж дозволялося кататися всередині кімнати. Вони мені ще питали, типу, а чого ти там ну, не пересідаєш коляску, тобі корисно. Я говорю, ви що, знущаєтесь? Я ці 3 метри квадратних вже вивчив як свої 5. Ну, цих от. І я відкривав двері, просив медбрата відкрити двері йому, і ми отак от перегукувались. Ну, знаєте, як ми між камерами в цьому, типу, ми спілкувалися і розповідали там, хто ми, звідки, з якої бригади, що бачили, де бачили. Але перші 3 години я просто закрив свою потяковку і слухав, як він ненавидить все, що він знає про Германію. І я таки слухаю просто: Господи, де ти був 5 місяців тому? Як я хотів це все почути, але від іншої людини. Мені так було класно просто почути, що хтось ненавидить це місто так само, як я. Не треба. Якщо ви не впевнені, що у вас, ну, нема цих бактерій, не треба їхати в Німеччину. Торба, там немає сенсу знаходитись. І МОЗ вам про це не скаже. Але вони класні. Вони пришлють вам смс-ку через 4 місяці.
В Viber на ваш телефон і спитають, як у вас справи. І навіть якщо ви відповісте відверто, там буде щось типу: ну, ви дуже багато впорались, ви сильна людина, ви споритесь із цим. Ну, подержитесь здесь. Да.
Після Німеччини ваш шлях вже був в Україні.
Так, я вирішив повернутися після Німеччини ну, в Україну. З'ясували, як це робити. Ну, до речі, з цим теж проблеми. Це треба організовувати доставку назад самостійно. Тобто треба шукати. Ну, зазвичай цим займаються волонтери. Але ж, типу, ну, тут штука в чому? Не всі розуміють. Ну, волонтери не мають чим займатися. Це, ну, не їх обов'язок займатися поверненням своїх громадян на, ну, вже вибачайте, типу, ну, ми вас відправили, а назад вже своїм ходом. Навіть якщо, ну, типу, ваш ход оце.
Ага. В Україні <clears throat> ви де почали реабілітовувати?
Львів. Львівський військовий шпиталь, там десь аж 600 людей. Перший шок, який в мене був, це, типу, ти виходиш. Ну, як виходиш, виїжджаєш. І дивишся на подвір'ї, типу, ну, там люди курять, всі в військовій формі. А ти, ну, ви бачите мене, да, вже майже півтора року пройшло, я трошки вже не схожий на військового, я трошки, ну, асимілірувався. І, типу, ти виходиш, всі в формі, купа людей, всі курять, їх так до хрена, і ти такий. Ну, ти наче з пустиря якогось там, з пустелі, потрапив на Хрещатик, я не знаю, під час концерту Спліна. О, поганий приклад. <laughs> Ні, ну були часи, мабуть.
Кузьми Скрябіна.
Да, хоч би Скрябіна, на жаль, вже ні. Ну і от, да. Дуже багато, дуже багато людей. Тобто, поки ти не потрапляєш в шпиталі, не поїздиш по реабілітаціям, ти навіть приблизно собі не уявиш кількість таких, як я. А, типу, з підключенням нас тут багато. Нас тут реально багато. Хтось візочник, там, хтось ще щось, хтось поламаний, хтось поламаний так, що я вже навіть не знаю, як то зібрати, але збирають. А пробиті голови. А найстрашніше це, мабуть, лицеві такі травми, типу черепно-мозкові, бо ну, я сумніваюся, що ці люди навіть після операції подивляться в дзеркало. Бо мене попросили казати про ціну, ну, вона велика. І знаєте, що найбільш прикольно? В кавичках, звісно, прикольно. Ви цих людей, скоріш за все, на вулиці не побачите. Тож все буде добре. Для вас.
Так, після Львову як ви потрапили до Одеси? Ну от тут, власне, мене цікавить.
Саме Одеса?
А?
Саме Одеса вас цікавить?
Ну, до Куяльника, от де саме почались позитивні зміни?
Да.
От про це трохи розкажіть.
Так, ну якщо дуже стисло розповісти про те, як проходила динаміка лікування, у Львові я досить швидко, я, по-перше, був в шоці, що я добрався до спортзалу за 8 місяців. Я там позаймався 3 тижні, після цього я поїхав в наступне місце, потім в наступне місце, потім там в Агапи, це окрема історія. І ну, була позитивна динаміка переважно в тому, що я навчився робити все, що від мене залежить, щоб бути самостійним. Тобто я, ну, цілком самостійна людина, я багато де можу, але, звісно, там, в залежності від того, наскільки все облаштовано під таких людей, як я, десь я, звісно, не можу. Там за високий паркан, там пандус за високого вугла без якихось там ще штук, відсутність туалету, я маю на увазі саме інвалідного туалету, і якщо там висить цей значок, це ще не означає, що там він інвалідний, бо інколи його робили дебіли. І про що ми казали? А, да, далі. Перша позитивна динаміка, ну, я думаю, що це комплексно, не можна сказати, що це чиясь конкретна заслуга якогось реабілітаційного. Тобто я якийсь час до цього йшов, через якийсь час я до цього прийшов. Воно просто сталося. Я не відчував нічого, і, ну, фізично там якихось змін не було. Тобто я виключно, ну, підкачався трошки і можу робити все сам, там, підіймати себе і так далі. Ми вже давно мали поїхати в Одесу, в Куяльник, і ми приїхали туди. Там є кілька дуже класних спеціалістів, один з яких терапевт, мабуть, масажист паралельно. І він займався масажем зі мною і потім басейном. Там басейн лиманних вод, щось таке, мені здається. Ну, солона вода, вона тебе аж виштовхує. Я не знаю, чи знаєте ви, але типу, коли в людини не працюють кінцівки, вони просто як поплавок зверху. <laughs> Тобто вони самі підіймаються. Да, і це в мене був такий маленький, ну, не шок, якийсь, не знаю, більш позитивне якесь слово беріть. Тож ми почали займатися там, і він почав масажувати мене. А до цього він спитав, чи взагалі якісь масажі мені робили, чи м'яли мене, він так казав.
А я сказав, що ну, колись там трошки якось ноги, але мені казали, що в мене типу там ну, більш-менш розслаблені там, і типу мені не треба цього робити. Вони помилялись. Треба постійно людину мацати, там щось з нею робити, задовбувати. Я не знаю, я забув, дратувати. О. Бо ну, нерви вони працюють в оба боки, навіть якщо вони не працюють. Тобто твоя задача їх розбудити. У мене травма, ну, не повна травма, ні, вона ну, так, як мене діагностували, вона є повною, але це складно поясняти, в чому різниця. У мене немає як такої прям безпосередньої травми спинного мозку. У мене є контузія спинного мозку. Таке, ну, це часте явище. До чого я?
Динаміку.
Динаміка. Тож мені почали робити масаж, бо до цього мені казали, що те, що я відчуваю покалування в ногах, там ще щось, спастика, я не знаю, чи знайомі ви з цим відчуттям, чи поняттям, це дуже складно пояснити. Це коли твоє тіло неправильно сприймає сигнали і починає робити якусь херню. Це може бути що завгодно. Це може бути там, ноги можуть дергатися, вони можуть просто костяніти, ну я маю на увазі, типу, зажиматися сильно. І в якийсь момент, щоб ти нормально спав, тобі починають давати препарати. Найчастіше це спочатку снодійне, а потім якийсь баклофен, прегабалін, щось таке, щоб в тебе А не боліло, Б там не спазмувало сильно. І це наче і добре було, ти в перший час ти можеш там піти позайматись, ще щось, і ну, типу, не виникає ніяких проблем. Але ти втрачаєш відчуття. А їх втрачати не можна, їх можна ну, постійно, постійно себе задовбувати. А біль – це добре. Тож мене масажували, і не тільки руками, спочатку руками досить сильно, ну, я не знаю, як пояснити, я не відчуваю цього, не відчував. Але в якийсь момент він щось робив, і я там перший раз щось відчув. І це, типу, гра в угадайку. Ти лежиш там, повно не дивишся, очі закрив, і там тебе масажують. І якийсь час ти так, ну, приблизно, з якої сторони він стоїть там, ти приблизно здогадуєшся, що він робить, можеш так вгадати. Але ж потім тобі стає цікаво, а чи дійсно я розумію, де. І оцей момент, коли ти перший раз розумієш, що ага, ну це ліва лодижка десь там під великим пальцем. Оце шок. А цього можна досягти швидше ніж за 16 місяців. Просто про це майже ніхто не знає, або не хоче знати, або вважає це нетрадиційною медициною. Та яка в біса різниця, яка це медицина, якщо вона працює? Це про прогрес. Я не знаю, чи буду я ходити. Я сподіваюся, як всі, да? Але ну, я все ще тут, я все ще працюю.
Ну і так на закінчення, тобто для того, щоб зафіксувати станом на зараз, тобто ви частково щось відчуваєте.
Так, ну, станом на зараз, якщо там прогріти ноги, я там умовно кажу, фізично там їх помучити, масажером цим помучити його, то я, ну, можу там, ну, навіть зараз я місцями, от коли роблю отак, я не знаю, що це за відчуття, але я знаю, що це за місце. Тобто, от я знаю, що тут під колінкою десь, тут так само. Інколи отут щось відчуваю. Моя травма, вона аж посюди. Тобто це причина, чого ви бачите, що я отак постійно спираюсь, бо я цього, ну, не можу зробити.
Дякую за те, що погодились нам трохи розповісти про себе.
Будь ласка.
Це дійсно важливо, бо важливо показувати людям, от, що відбувається станом на зараз. І бо всі думають про реабілітацію, що вона буде якось після війни. От коли буде вже перемога, от тоді будемо вже реабілітовувати.
Для тих, хто ще чекає, поки хлопці повернуться і щось зроблять. А де ви? Це риторичне питання для тебе.